Так, добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, всіх ще з Дмитром. Сьогодні двадцять шосте жовтня. Вже Дмитра. Всіх вітаю Дмитрів з їхнім святом. І ось я вже давно хотів зробити е, обзор комбайна Сампо п'ятсот вісімдесят після жнив. Другий рік експлуатації він у мене. Які були недоліки, чи які були питання виникали по комбайну під час сезону. Ну що ж, пшеничку, ну коротше, зернові ми обмолотили добре, ячмінь, пшениця, все пройшло нормально. Небагато його було, звісно, але пройшло нормально. Вже коли почалася соя, це він у мене так стоїть вже на зберігання, буде стояти на зиму. Почалася соя, лопнув в мене тяга. Ось ця лопнула. Трошки промолотив і потім вона мене ось лопнула. Вона вже була варена. Хтось так зварили і ну я вже її зняв, розібрав і зварив. Півдня роботи, не, не спіша. Не спіша собі потихеньку, раз-два зробили, все нормально. Так, що далі у нас було? Далі у нас було таке питання, як це проблема цих комбайнів. Всі кажуть. Ходовий варіатор. Може, не дуже добре видно, але я тако трошки розкажу. Е, так. Питання почалося в тому, що почав він цими шківом по болтиках лупити трошки. Даєш великі обороти, починає бити, на малих ще нічого, нормально їдеш. Ох ти, як завжди. Казав оставляти на, на черепашці. Ой, на черепашці, на зайчику. Він трошки розслабляється. У мене вийшов на зайчику стоїть. Треба його завести буде. І, і поставити його на, на зайчик. Щоб трошки ремня розслабити. Бачите, добре, що прийшов. Так. Що ж я робив? Дуже я трохи грався з цим ділом. Подшипника того, того я поміняв. Знайшов, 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 знайшов хлопців на ютубі, поспитався. Сказали, Як то? F, F C чи F, F S двісті вісім. Якщо треба, напишіть, я вам скину фотку і який то подшипник в мене десь є. Позамінив подшипника, він поставив ще одного болта, просверлив на чотири болта, бо оригінал дуже дорогий, корпус з подшипником, а це нормально. Я його приніс, він трошки не входив, так як казали хлопці, виміряв з тієї сторони, розточив, виняв його, розточив, заставив назад, змастив, все, він працює. Ну, як завжди, а ще походять, а ще походять. Там в кінці є такі, ця муфта, ще походять. А воно, коли мені вже тут потарахкало трохи по болтах, воно вже його зірвало з місця. І вже я вже поставив подшипника, ремня. Правда, що не міняв, був ремінь такий вбитий, звісно. І я, я дивлюся, що тут такий, бачу, є такий трохи еліпс, як крутиться звідти, дивлюся, воно так чуть-чуть, як двоїться. Знімаю обратно, <laughs> починаю, витягую ті муфти, заказую муфти поліуретанові, муфти заказав. Поставив, купив ремня. Ось такий купив ремінь, може комусь треба буде, це ходовий ремінь, сам по п'ятсот вісімдесят. І почав з настройками, це я хотів ще зняти з настройками, може теж хтось не понімає, грається і не знає, як його зробити. Я вже і там натягував, тут відпускав, там те, там все. Коротше, хлопців дзвонив, в одних так стоїть, в других так стоїть. Всіх виставляв, робив. То не їде, то буксує, то ще якась фігня. Коротше, дійшов я до такого висновку сам. Отпускаю цього болта, так що, ну, щоб він тримався, йобкався, і ту пружину відпускаю. Там вона під, під, під комбайном ліг, відпустив все, щоб воно так легенько підтягнув тут трошки, підтягнув там трошки, підтягнув тут, підтягнув там. Все воно вже стоїть. Завожу комбайна, бо вручну паршиво прокручувати. Прокрутив трошки, зад вперед, заглушив. Заглушив там на черепашці попробував, на зайчику завів, заглушив на зайчику, попробував слабо, підтягнув там, підтягнув там. І дивлюся, щоб вони до тієї пори граюся цим, поки не буде от там на шківу рівно ремінь з шківом, робитися на черепашці і на зайчику теж рівно ремінь, і там до самого низу.
Отак я і думав. Бо одні кажуть, що там треба, щоб він не видно, темно, тут паршиво видно. І так грається. Трошки підтягнув пружину, тут послабив. Дивився, що тут високо вже вилазить. Тут послабив, там підтягнув. І це такі маневри. Це з півдня треба погратися. Але якщо пограєшся півдня, ремінь сильно не натягнутий. Як казав Сергій з Житомира, каже, десь два сантиметри воно має гуляти на черепашці. Але треба поставити його на зайчика, він розслабиться ремінь. Поставив так. Ось так він у мене на зайчику. Бачите? І тут вовк почти до верху. Ну це так, може він до кінця ще не, не вискочив, ну він в мене все. Тут нормально і там нормально попадає. Отак. Програвся я з цим ділом, але все нормально. І ще, е, ще, ще скажу, цього подшипника F C двісті вісім ставити, він трошки, бо той стандартний, він такий високий. І цим валом, цим всім впирається в ту обойму подшипника, і воно туди не доходить. Я виточив проставочку таку сюди, невелику, там з двойки, з тройки металу з труби. Поставив сюди, шпоночкою підтягнув, все, бомба. І він тут притискає, і він туди його аж ніяк сюди не доходить і не тарабунить. Ось такі питання, що такий нюанс забув сказати. То ось він тут у мене так. Там він заштопорюється. А тут я проставочку виточив, поставив невеличку, щоб він його туди не... Бо коли воно пхне туди, і він по шпонці може поїхати далі. Бо тут то є там фіксатор той, але він не, не зовсім тримає так, як треба. Він тут може усилля більше. І він його туди поїхав. А ще тут цього на валу вже це не на шліцах, а на валу це що стоїть. То він трошки такий, ну є такий цок-цок, маленький шаток, навіть на, на цій шпоночці. А так як затягнув туди, його попхав, і він тут ходить отлично. Такого невеличкого <laughs> фільтрика. Невеличкого фільтрика поставив, вже другого, бо в першому такий був забруднений, солярки стільки там відстою всякого було. Подивився, раз зняв, другого поставив. Ну а там фільтр тонкої очистки стоїть такий, як треба. Оце такі нюанси були. Я грався, це на сої в мене так вийшло, перед соєю, можна так сказати. Трошки цього року затягнув. Головне дивитися за цим подшипником. Якщо цей подшипник буде добрий, то й будуть ходити і ті муфта та буде ходити.
Якщо чуть що, зразу знімати його, міняти і тоді збережете і муфту, і не буде розбивати, і ремні не буде гризти. Це моя така думка особисто. Ось такі питання. Це так в мене дід тут позакривався. Трошки бляхою. Отак воно стоїть. Жатка на вулиці. Колеса трошки резиною там поприкривали на зиму. Ось. Таким білорусовською резиною теж десь вона щось потріскала і. Ну так, такий дощик. От зараз дощик іде такий невеличкий. А він вже там трохи схований, вже не біжить за, за кабіну, не біжить туди. Там чуть-чуть падає. Можна було такого козирочка зробити, ну все колись. Щоб не бігло на кабіну. Просто козирочка таку зробити. Ну і так, оце що в мене було цього року. Ну, а в основному комбайном задоволений. Молотить чисто, е, культуру не б'є ніяку, ні сою, ні зерно. Чистенько. Правильно виставить, все ідеально, лупить мені на капець. Ось такі питання. Що кого цікавить, що знаю, підскажу. Пишіть в коментарях. Ось так. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна. Вперед до перемоги.